Напевно, яркий я почала пити, вживати продукт з Активайса. У мене захворювання церебральний арахноїдит, це сосуди головного мозку. І я кожний рік лягала в лікарню, прокапувалась, тобто пила ліки. І цей продукт мене став відновлювати. Як так произошло, я не знаю, але я почала все дізнаватись. Ми всі скептики, всі приходимо і думаємо, що нас тут зараз Надурять.
Надурять.
Да? Ось, і п'ю я вже цей продукт 3 роки. За 3 роки, хочу сказати, я не була в лікарні жодного разу. І це не все. Найголовніше, що я не випила жодної таблетки від голови. Ну, тобто, це такий вау-ефект, я кожного дня, мабуть, не обходилась без таблетки. Тобто я вживала там одну таблетку, дві таблетки, і головні болі не проходили, бо це такий біль, він дуже страшний. І з цим продуктом він зник. Я просто дякую Боженьки, що я познайомилась з цим продуктом зовсім, ну так, случайно, випадково я з ним познайомилась. І зараз дійсно цей продукт вживають всі, хто поряд. Ну, бізнесом я не займаюся, бо в мене інша робота.
Поки що.
Поки що. <laughs> Можливо, поки що. Да, но продукт дійсно дуже вартий для того, щоб його вживати. Всім раджу.
Дякую.